Нарешті ми дізналися, скільки виборців в Україні. Виявляється, за даними Центральної виборчої комісії, в Україні та за кордоном біля 33 мільйонів виборців. От мені б дуже хотілося, щоб Центральна виборча комісія оприлюднила дані, скільки виборців в Україні і скільки виборців за межами України. І оці за межі України – це де? Бо ми вже з вами зрозуміли, громадяни України, навіть якщо вони зберегли свої паспорти, а живуть на тимчасово окупованих територіях, скоріш за все, голосувати не будуть. Ну, гвалт про це піднявся, бо Путін заявив, що ми не проти, ну вони не проти. Він сказав, ми не проти дати, щоб ці люди проголосували. Ну, ми розуміємо, що більшість людей, які на окупованих територіях вже з російськими паспортами, в Україні не можна мати російський паспорт, ну, як мінімум офіційно. Неофіційно російський паспорт є у багатьох чиновників, але вони будуть голосувати. А ось на тимчасово окупованих територіях ні. Тоді виникає питання. 33 мільйона – це на підконтрольній території, плюс на територіях, які не є Білоруссю, які не є Російською Федерацією. Можливо, ще туди Китай віднесуть, але там громадян наших не так багато. Тоді виникає питання, скільки з оцих 33 мільйонів в Україні і за межами України, на тих територіях, з яких можна голосувати. Але деталізації поки що немає. Можливо, у вас є цифри або якісь припущення. Напишіть, будь ласка, в коментарях.